Ми тим часом рушаємо далі і будемо обговорювати питання нашої столиці. Київ надаватиме додаткову грошову матеріальну допомогу одному з батьків або опікуну при народженні дитини. Рішення підтримали на пленарному засіданні Київради. Це має стимулювати народжуваність у столиці, а також допомогти молодим родинам із фінансовими труднощами. Зокрема, покрити витрати на найпотрібніше – одяг, засоби гігієни, дитячі меблі та медичні потреби. Про фінансову підтримку новонароджених малюків будемо говорити з нашою наступною гостею Зоряною Скалецькою, депутаткою Київської міської ради, юристкою в галузі медичного права, докторкою права, доценткою, міністеркою охорони здоров'я у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцятому роках. Вітаю вас!
Доброго ранку.
Пані Зоряно, дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Отже, давайте о, спробуємо розтлумачити нашим глядачам, коли з'явилася така ініціатива і як швидко вдалося її реалізувати.
Ну, ініціатива насправді появилася навесні, в квітні, і вже в травні мала бути в залі, але через велику кількість запитань, котрі вносять в пленарні засідання, от дійшли руки, або, можливо, багато інших ще причин пов'язаних з цим.
Угу.
Але головне для те, що в нас зійшлися два основних фактори, де є позитив. В нас знайшлася ще можливість збільшити коштів для бюджетування цієї статті видатків, тобто появилися ще кошти, триста мільйонів до кінця року для видачі таких матеріальних допомог, не такої, а будь-яких інших видів матеріальної допомоги.
Угу.
І, власне, ще і появився такий новий вид матеріальної допомоги. Тому я справді думаю, що два цих сукупності рішення є досить позитивними, навіть якщо ми говоримо про завершення цього бюджетного року.
Пані Зоряно, а хто може скористатися такою послугою і отримати е, матеріальну допомогу е, від е, київської, е, від київської влади, від е, київської громади? Е, це е, батьки е, новонароджених, які з'являються після дати ухвалення такого рішення, чи протягом, чи діти, які народилися протягом усього календарного дві тисячі двадцять п'ятого року?
Мгм. Йде мова про те, що не прив'язано до двадцять п'ятого року, йде мова про те, що це треба повинно бути дійсно представник київської громади, тобто ті, хто в Києві проживають.
Ага.
І друге, це має бути свідоцтво про народження, і воно має бути подано протягом року від народження дитини. Тобто, якщо дитині ще немає року, всі, хто, скажімо так, проживають в місті Києві, можуть подати документи і отримати таку матеріальну допомогу, таку підтримку для сім'ї від київської громади, тобто та київська громада допомагає кожному з киян.
Угу. Тобто для цього треба бути зареєстрованим, тобто мати київську прописку, правильно?
Київську реєстрацію, так.
Так, пані Зоряно, також хотів е, запитати, е, наскільки е, громадян орієнтовно розраховуєте, чи є якась е, кінцева межа людей, які можуть скористатися, чи тут в крайнього верхнього порогу немає?
Єдиним порогом, котрий нас обмежує в можливості допомагати киянам, це є лише бюджет, той, котрий виділений для такої е, статті видатків.
Угу.
Тобто, насправді, в нас ми допомагаємо дуже багатьом зараз з, з цих коштів, і ті, хто перебуває в скрутному матеріальному становищі, і той, хто має потреби компенсувати певні кошти на ліки, на лікування, і військовослужбовцям підтримка їхньої, скажімо так, місії, яку вони несуть як представники Київської громади на бойових позиціях, і де вони би не воювали і не несли свій обов'язок. І так само це стосується, наприклад, на сьогодні а, після прильотів, після цих бомбардувань, котрі ми маємо, тих знищень майна так само. Тобто бюджет в нас збільшений до кінця року, є можливість, я думаю, що це для всіх новина хороша, не лише для батьків, котрих є малята до року, але для багатьох інших категорій, те, що ще є можливість до кінця року отримати.
Угу.
І другий позитивний, те, що й наступного року, в новому бюджетному році, це вже буде ще одним видом матеріальної допомоги, і багато хто вже може собі навіть розраховувати на таку матеріальну допомогу від Київської міської ради.
Тобто ця ініціатива, вона збережеться і на наступний рік однозначно. А яка сума матеріальної...
Так, на, на всі наступні.
Ага, тобто це вже буде, е, допоки буде е, тривати, буде ця київська влада, чи це якось зафіксовано?
Ні-ні-ні, допоки, допоки не зміниться, допоки не зміниться думка Київської міської ради і на, поки вона не вилучить цей вид матеріальної допомоги, вона буде залишатися.
Угу. Яка сума матеріальної допомоги для е, одного з батьків або опікунів, які мають новонароджену дитину?
Ну, тобто, давайте так будемо розуміти, що на сім'ю, де є дитина до року, та, і це є, та, і це є питання отримувати просто може хтось один зі сім'ї.
Так, безперечно. Угу.
Це є сума до п'ятнадцяти тисяч гривень.
А е, ви кажете до п'ятнадцяти, тобто це не фіксована сума, а як вона визначається, яким чином?
Так. Ну, на сьогодні ми говоримо про таку домовленість, що це буде п'ятнадцять, але положення воно визначає суму матеріальної допомоги від чотирьох, чотири двісті до п'ятнадцяти для різних видів матеріальної допомоги.
Угу.
Тобто, щоб ми зараз глядачів не за, не за, ем, не заводили в певну, скажімо так, неточності, некоректності, та, але загалом це може бути до п'ятнадцяти тисяч.
Безперечно. Не ввели в оману, так. Е, як отримати е, таку матеріальну допомогу, як податися і, е, мабуть, теж важливе питання, е, як і на що ці гроші можна використати?
Те, що ви озвучили, це, якби, скажімо так, загальні видатки, котрі має сім'я, коли має немовля і новонароджену дитину. Насправді сума йде про по самому факту. Має місце новонароджений киянин, ми можемо видати таку суму. Сума документ, документи ми подаємо до депутатів Київської міської ради, котрі мають, власне, свої фонди на таку матеріальну допомогу.
Це їхні можуть бути приймальні, їхні, через телефон можна знайти, як краще з ними сконтактувати. Це є пакет документів, де є довідка про доходи, реєстрація, паспорт, заява і так далі. І копія про свідоцтво про народження дитини обов'язково. І це насправді, скажімо так, достатньо, не треба думати, що це приходить на другий день.
Угу.
Це все-таки приходить там протягом двох-трьох місяців, залежно від бюрократичних. Ну, я думаю, що ці кошти, котрі ми до кінця року, котрі є, і хто ще зараз встигне швиденько організувати і подати, вони отримуються до кінця цього двадцять п'ятого року.
А стосовно того, як ці гроші можна використати, вони будуть як є малятко, тобто їх можна використовувати тільки на певні групи дитячих товарів та послуг, чи, в принципі, нараховуються на картку одному з батьків?
Так.
Ага. І
Так, ну просто при подачі документів вказується картка, на яку необхідно переказати матеріальну допомогу, і далі це вже питання є добросовісності і сумлінності наших киян, але я думаю, що кожен розуміє, що дитина дійсно потребує завжди додаткових видатків, і ці суми будуть точно корисними для сім'ї.
Безперечно. Е, також хотів запитати, е, ця, це рішення було ухвалене нещодавно, але чи є вже якась кількість заявок, чи добре поінформовані кияни про таку ініціативу і можливість отримання матеріальної допомоги?
Дякую вам за таке запитання. Власне, ще ні. Крім інформаційного офіційного повідомлення на сайті Київради, це, власне, робота зараз буде нас всіх депутатів в тому числі, працювати максимально з громадами, внести цю інформацію максимально кожен на своїх зустрічах і платформах, де би як не, не комунікували. І дякую вам, що ви цю тему теж підняли. Я сподіваюся, що теж пошириться і серед е, сарафанного радіо в тому числі. І я думаю, що ми з лікарнями попрацюємо так, щоб пологові теж інформацію цю в себе розповсюджували. Це дійсно хороша допомога. На сьогодні держава виділяє п'ятдесят тисяч і по сім, по сім такими, да, платежами по сім тисяч.
Угу.
То я думаю, що ця допомога від Києва достатньо буде суттєвою і відчутною.
Так, для дитини жодні гроші не будуть зайвими, дітям завжди щось треба. Я е, цю новину, навіть не новину, а факт е, ухвалення такого рішення е, побачив однієї з ваших е, коліжанок у соцмережі Трецу. Це мене зацікавило, адже я і сам молодий батько, думаю, ну треба, мабуть, розпитати, розповісти про таку ініціативу, і це е, надзвичайно добре.
Вітаю.
Е, ще е, хотів трохи поцікавитися про те, як сформувалася сума ось ця до п'ятнадцяти тисяч гривень. Вона пов'язана із тим, що може виділити місто, чи були проведені якісь певні калькуляції і розрахунок, що можна придбати за ці гроші або на що їх витратити?
В нас в положенні про матеріальну допомогу чітко визначено, що сума може бути від, вона прив'язана до прожиткового мінімуму. Тобто на сьогодні, в цьому році, це є три тисячі двадцять вісім гривень, тому це мінімальний поріг для будь-якої матеріальної допомоги чотири тисячі двісті і максимальний п'ятнадцять тисяч.
Угу. Угу.
І от в межах цієї матеріальної допомоги для різних категорій, і там є і багатодітні сім'ї, і там є сім'ї військовослужбовців, і так далі. Там достатньо великий набір різних категорій, і в тому числі ми додали зараз сім, допомогу по, по народженню для сімей.
Угу.
Тобто на сьогодні ця сума прив'язана до прожиткового мінімуму.
Угу.
Якщо в наступному році, двадцять шостому, прожитковий мінімум зростає, значить зростає і така сума. І це все було більше для систематизації самої роботи і фінансового департаменту, котрий потім ці всі документи погоджує, і для якоїсь такої чіткості і прозорості, щоб всі кияни розуміли, як ця сума коштів, котра є в депутатському фонді, розподіляється і на що можна очікувати. Ну, я думаю, і для певної такої ще й попередження певних, можливо, зловживань, якщо би хтось хотів якось не, не так ними розпоряджатися.
Угу.
Я вважаю, що це така м, вилка, котра для тих чи інших категорій, власне, дає можливість допомогти великій кількості киян, а, і навіть якщо це суми невеликі. Але нагадаю так само, що ці матеріальні допомоги можуть видаватися, наприклад, якщо є кошти витрачені і чи підтверджені видатки на лікування, тому там сума може бути і більшою.
Угу.
Тому ці е, суми, вони там, скажімо так, не, не обмежуються п'ятнадцятьма тисячами.
Що ж, пані Зоряно, я вам дякую, що ви знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за детальне висвітлення цієї важливої теми. Сподіваюся, що е, кияни е, нас почують і усі, кому необхідна зараз допомога, е, нею обов'язково скористаються. Е, Zoryana Skaletska, депутатка Київської міської ради, юристка у галузі медичного права, докторка права, доцентка, міністерка охорони здоров'я України у дві тисячі дев'ятнадцятому - двадцятому роках була з нами на прямому зв'язку. Спасибі.